Може, пісню включить, хай теж послухають. Може, ви, звісно, знаєте цю пісню, але вона така класна, я вчора всю ніч її слухала, ні, щоб спати, да?
Любощами отруїла, розум відняла, я тобі брехала, милий.
Шановні гості, дорога родина, будь ласочка, беремо чай, каву і ходімо теревенити.
А зараз музиченьки запрошують до забави.
В Японії розробили вертикальні капсули для сну. Тепер спати на роботі буде ще зручніше. В них офісні працівники можуть відпочивати між перервами або ж коли сильно втомилися. Користувач ящика для сну буде спати як фламінго, тобто стоячи. Я вже уявляю цю конструкцію. Кайф. Ти і вдома нормально не висипаєшся, і на роботі теж нормально не виспишся. Але, ну, всяке буває. Початкову конструкцію розробили таким чином, щоб голова, коліна та спина мали зручну підтримку і людина не впала. Завдяки дослідженням, які вказують на те, що відновлювальний відпочинок підвищує продуктивність, ця нова розробка може спонукати співробітників в Японії коротко дрімати протягом дня. При цьому ціна виробу поки невідома. От тепер у мене запитання: ви б дуже хотіли мати таку штуковину в себе на роботі? Я думаю, ні. Вже краще дійсно працювати з квартири. Або пам'ятаєте, оцю байдарку говорила в одному із випусків, коли ти там просто плаваєш собі десь в річечці чи в якомусь озерці і працюєш. Ну, оце кайф, а не просто, я не знаю, ну, це шок для мене. Я тут 6 годин в автобусі спати не могла, сидячи, а це стоячи. Австралійська компанія випустила джин із зображенням головнокомандувача Валерія Залужного. Частину коштів із кожної проданої пляшки відправлятимуть на допомогу Україні. Напій випустили обмеженою серією 5 тисяч пляшок. Ціна за 700 мл 99 баксів, тобто десь приблизно 3,5 тисячі гривень. Виробник зазначає, що вже змогли зібрати 150 тисяч доларів для допомоги Україні. У серію «Покажи свою підтримку» входить ще пляшка горілки із зображенням пса Патрона, набір марок, які видала Укрпошта, та спеціальні келихи для віскі. Компанія зізнається, що має величезну кількість запитів на міжнародні замовлення, однак це неможливо через вивезення і ввезення саме алкогольних напоїв в різні країни. Взагалі не закликаю. Ну, не вживаю алкоголь 2 роки. Понюхать тільки можу якесь вино там. Кажу вам зараз історію. Йду, а я ще й м'ясо не вживаю, хто не знає. І я йду, і десь пахне шашличок. Хтось готує шашличок. І я така: А що це так воно смачно пахне? Я вже все, я вже думала, що там і залишусь, буду чекати, поки мені хтось м'яско хтось скине. Ну ні, я тримаюсь. Все, їдемо далі. В онлайн-грі Fortnite з'явиться музей Голокосту. Epic Games ухвалили проєкт розробника Люка Бернарда. В онлайн-грі зареєстровані понад 400 мільйонів людей. Про це повідомляє Euronews. Цифровий музей надасть змогу гравцям переглядати експонати, ознайомлюватись із низкою тем щодо Голокосту, зокрема з тими, які, на думку Бернарда, надто часто залишалися поза увагою традиційних виставок. А тепер новина із серії «Милота». Просто от ви зараз почуєте. І все, готуйте вже ваші носовички. Готові? Житель Канзасу висадив понад 1 мільйон соняхів і подарував своїй дружині на її 50-річчя. Він не просто знайшов поле, кожну квітку Лі Вілсон висаджував разом зі своїм сином. Подарунок зайняв близько 323 тисяч квадратних метрів. Це змусило мене відчути себе особливою. Не може бути гарнішого подарунка на річницю, ніж поле соняшників, поділилася Рене з BBC. Я тепер хочу поле з троянд. Поле з троянд. Можна мені поле з троянд? Червоних. Червоних. Тільки щоб не я за ним доглядала, просто мене тако сфоткать біля тих троянд і все. І в мене одразу до вас запитання. Напишіть в коментарях, який найкреативніший подарунок ви отримували і дарували. Мені буде цікаво почитати, які ви в мене. А я вже чекаю. Я вже... Ні, куди я? Що я такий важкий? Ми з Ламою вже чекаємо ваші історії. Бачите, який він в мене загадочний. В столиці Туреччини Анкарі є бібліотека, яка повністю складається із книжок, викинутих у сміття. Бібліотека нараховує 6 тисяч книжок від художньої до наукової літератури. Також є дитячий відділ із коміксами та цілий розділ для наукових досліджень. Для двомовних відвідувачів доступні книжки англійською та французькою мовами. Крім цього, збирачі сміття відмили та обладнали сміттєвоз в мобільну бібліотеку, яка доставляє книги до місцевих шкіл. В нас в Житомирі була ініціатива, коли бібліотеки збирали книги для військових, звісно ж, українською мовою, і потім відправляли їх в шпиталі. А ви напишіть свою улюблену книгу і взагалі, чи багато у вас їх, ну, таких паперових, чи, можливо, читаєте онлайн. Я все-таки більше до паперових. Прелість моя.
カムンとご機嫌ご機嫌。
ご機嫌です。
ご機嫌ご機嫌。
ご機嫌です。ご機嫌です。
ミントが50分両手のビーチ。リンク。
На цій прекрасній ноті ми завершуємо теревені, 11-й випуск. З вас підписочка, вподобаєчка, звісно ж, коментар, репост, все як ви вмієте. А ми з цим прекрасним ламою. Боже, я згадувала, як його звати. А ми з цим прекрасним <laughs> другом будемо дивитися, як ви ставите вподобайки. Цьомкаємо вас. Да?